Добрий ранок, добрий день. Ми урок свій розпочнемо. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Запиши число, в якому сім сотень і п'ять десятків. Самоперевірка. А у тебе так? Виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши число сімсот п'ятдесят до кінця рядка. Сьогодні на уроці ми досліджуємо задачі. Це завдання номер один. Розв'яжи задачу першу. У центрі порятунку тюленів одній тварині на день дають сім кілограмів риби. Скільки кілограмів риби дадуть двом тюленям на тиждень за однакової норми годування? Працюємо разом, записуємо задачу. Записуємо задачу коротко. Ми знаємо, що одній тварині на один день дають сім кілограмів риби. Скільки кілограмів риби, це є шукане число в цій задачі, дадуть двом тваринам на сім днів, тобто на тиждень, в умові сказано, а тиждень – це є сім днів. Ми розуміємо, що це задача на подвійне зведення до одиниці. Тільки в цій задачі шукане число – загальна величина. А якщо шукане число – загальна величина, ми розуміємо, що ми задачу розв'яжемо двома діями множення. Тобто це задача на послідовне множення. Записуємо розв'язання в зошит. І цю задачу ми можемо розв'язати двома способами. Коли сім ми помножимо на сім і помножимо на два. Якщо ми сім помножимо на сім, це ми дізнаємось, скільки одній тварині на сім днів. А отриманий результат множимо на два, даємо відповідь на питання задачі. Є інший спосіб. Ми можемо сім помножити на два і помножити на сім. В цьому випадку, коли ми сім множимо на два, ми дізнаємось, скільки потрібно двом тваринам на один день. А потім отриманий результат ми множимо на сім і даємо відповідь на питання задачі. Вибери один із способів, запиши розв'язання задачі в зошит самостійно. Не забудь написати відповідь. Продовжуємо працювати із задачами. Двом тюленям Аналізуємо третю задачу. Для тюленів у двох басейнах було встановлено різні добові норми споживання риби. У першому басейні двом тюленям на тиждень дають дев'яносто вісім кілограмів риби, а в другому басейні трьом тюленям на тиждень дають сто вісімдесят дев'ять кілограмів риби. У якому басейні один тюлень отримає щодня риби більше і наскільки більше? Записуємо задачу коротко. Нам відомо, що в першому басейні двом тюленям на тиждень, а це сім днів, дають дев'яносто вісім кілограмів риби. А в другому басейні трьом тюленям на сім днів дають сто вісімдесят дев'ять кілограмів риби. Що є шукане число в цій задачі? У якому басейні один тюлень отримує щодня риби більше? І наскільки більше? Це є задача на різницеве порівняння за двома частками. А якщо задача на різницеве порівняння і запитується, наскільки більше, то нам потрібно застосувати арифметичну дію віднімання. Це буде остання дія. Нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Тобто ми будемо порівнювати два числа в цій задачі. Зверніть увагу, ця задача ускладнена, але ми не можемо сказати, що вона складається із трьох простих задач. Перша задача – два тюленя на сім днів потребує дев'яносто вісім кілограмів риби. Це наша ускладнена задача на зведення, на подвійне зведення до одиниці. А такі задачі ми розв'язуємо двома діями ділення. І нам потрібно дев'яносто вісім поділити на сім і поділити на два. Друга, це також ускладнена задача. Трьом тюленям на сім днів дають сто вісімдесят дев'ять кілограмів риби. Значить, ми можемо за цими даними знайти, скільки одному тюленю щодня потрібно риби в другому басейні. І ми застосуємо дві арифметичні дії ділення. Давайте записувати розв'язання в зошит. дев'яносто вісім поділити на сім і поділити на два. дев'яносто вісім розкладаємо на зручні доданки на сімдесят і двадцять вісім. Так, і поділити на два, це дорівнює сім кілограмів. Риби потрібно одному тюленю на один день у першому басейні. А в другому басейні скільки потрібно риби одному тюленю на один день? Ми сто вісімдесят дев'ять поділимо на сім і поділимо на три. сто вісімдесят дев'ять Зручно розкласти на сто сорок і сорок дев'ять. сто сорок поділити на сім, це буде двадцять. А сорок дев'ять поділити на сім, це буде сім. Ну, а двадцять сім поділити на три дорівнює дев'ять кілограмів риби потрібно одному тюленю на один день у другому басейні. І в третій дії ми можемо дати відповідь на питання задачі порівняти ці величини. Нам потрібно дев'ять відняти сім. Зупини відео, запиши задачу в зошит і не забудь написати відповідь. Зверніть увагу, у відповіді у вас обов'язково буде маленьке слово. Правильно, на. Формуємо обчислювальні навички. Це завдання номер два. Знайди значення виразів. Перший вираз записуємо в зошит. дев'яносто поділити на п'ятнадцять, помножити на тридцять два і додати чотириста сімдесят вісім. Вираз без дужок, тому ми розуміємо, що в першу чергу нам виконати потрібно дію ділення, а потім множення. Кожну дію записуємо окремо. Нам потрібно дев'яносто поділити на п'ятнадцять. Застосуємо прийом прикидки. Нам треба знайти таке число, щоб помножити на п'ятнадцять, ми отримали ділене дев'яносто. Правильно, це буде число шість. У другій дії нам потрібно шість помножити на тридцять два. Нам потрібно шість помножити на тридцять і шість помножити на два. І отримані результати додати. Це дорівнює сто дев'яносто два. І в третій дії ми сто дев'яносто два будемо додавати письмово, зверніть увагу, чотириста сімдесят вісім. Одиниці додаємо до одиниць. два додати вісім дорівнює десять. нуль пишемо, один переносимо до десятків, дев'ять додати один – десять, та ще сім дорівнює сімнадцять. сім пишемо, один переносимо. два додати чотири дорівнює шість. Отже, ми отримали число шістсот сімдесят. Сума чисел сорок дев'ять і вісімдесят чотири поділити на дев'ятнадцять, помножити на тридцять два і відняти сто двадцять шість. Вираз має дужки, тому першу дію ми обчислюємо в дужках. сорок дев'ять додати вісімдесят чотири. Ми можемо застосувати порозрядне додавання. Десятки до десятків, одиниці до одиниць. Це дорівнює сто тридцять три.
У другій дії нам потрібно сто тридцять три поділити на дев'ятнадцять. Застосовуємо прийом прикидки. Нам потрібно знайти таке е, число, щоб помножити на дев'ятнадцять, ми отримали сто тридцять три. Перевіряємо число шість. Ну, шість нам не підходить. Дійсно, перевіряємо число сім. сім помножити на дев'ять – шістдесят три. Це число нам, можливо, підійде. А сім помножити на десять дорівнює сімдесят. А сімдесят додати шістдесят три дорівнює сто тридцять три. Отже, число сім нам підходить. У третій дії нам потрібно сім помножити на тридцять два. Ми сім спочатку помножимо на тридцять, а потім сім помножимо на два. І отримані результати потрібно додати. Це дорівнює двісті двадцять чотири. І в четвертій дії нам потрібно двісті двадцять чотири відняти сто двадцять шість. Зверніть увагу. Віднімаємо одиниці від одиниць. чотири відняти шість ми не можемо відняти, тому в десятках ми позичаємо один десяток. Один десяток – це десять одиниць. десять та ще чотири дорівнює чотирнадцять. чотирнадцять відняти шість, правильно, дорівнює вісім. Віднімаємо десятки. Один десяток відняти два також не віднімається. Ми позичаємо в сотнях одну сотню. Одна сотня – це десять десятків. десять та ще один – одинадцять десятків. одинадцять відняти два дорівнює дев'ять. В сотнях у нас залишилась тут одиниця, один відняти один дорівнює нуль. нуль ми в цьому випадку не пишемо. Отже, ми з вами обчислили, дорівнює дев'яносто вісім. Зупини відео і попрацюй ще з двома виразами самостійно. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи.
Це поділити на різницю чисел сімнадцять і вісім і дорівнює сімдесят два. Рівняння має дужки, тому ми можемо обчислити значення в дужках. сімнадцять відняти вісім дорівнює дев'ять. Дійсно, це поділити на дев'ять дорівнює сімдесят два. Ми отримали просте рівняння. Де це – це ділене. Щоб знайти ділене, нам потрібно частку помножити на дільник. Це дорівнює сімдесят два помножити на дев'ять. Як нам помножити сімдесят два на дев'ять? Дійсно, ми можемо застосувати раціональний спосіб множення. Дуже легко сімдесят два помножити на десять. Це буде сімсот двадцять, а сімсот двадцять потрібно відняти сімдесят два. І це дорівнює, це дорівнює шістсот сорок вісім. Це є розв'язок рівняння. Його потрібно підкреслити. Робимо перевірку. шістсот сорок вісім поділити на різницю чисел сімнадцять і вісім дорівнює сімдесят два. Нам спочатку потрібно обчислити значення у дужках, а це буде дев'ять, а потім шістсот сорок вісім поділити на дев'ять. Зверніть увагу, шістсот сорок вісім розкладемо на зручні доданки на шістсот тридцять і вісімнадцять. шістсот тридцять зручно поділити на дев'ять, це буде сімдесят, а вісімнадцять поділити на дев'ять, це буде два. Отже, сімдесят додати два дорівнює сімдесят два. сімдесят два дорівнює сімдесят два. Ми отримали істинне твердження, значить, рівняння розв'язали правильно. Можемо записати відповідь. Це дорівнює шістсот сорок вісім. Зупини відео і попрацюй самостійно з цим завданням. Уроку. Оцініть свою роботу на уроці. Намалюйте відповідного смайлика в зошиті. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.